шість мільйонів доларів готівкою просто лежить в комоді. Я не знаю, як вижити таким людям. Було витрачено сто тридцять шість мільйонів гривень. Я вирішив довести цю справу до логічного завершення. Для чого це робити? Це як гра в казино. Всім привіт! Сьогодні я розповім, чому я все ж таки вирішив поїхати з України. На початку повномасштабки я перебував в Україні і ніколи до цього не виїжджав за кордон. Коли все тільки сталося, було дуже багато суєти. Ніхто не розумів, як будуть далі розгортатися події. І я не був виключенням. Я вирішив не приймати якихось поспішних рішень, перечекати і подивитися, як буде далі. Тим паче, що за два місяці до початку повномасштабки я пішов в автошколу, і на момент вже війни мені залишилось два тижні теоретичних занять і п'ять уроків з інструктором. І все. І я міг іти в сервісний центр складати теоретичні і практичні іспити. І незважаючи на всі ці складнощі, я вирішив довести цю справу до логічного завершення і вже під час повномасштабки складав іспити і отримав своє водійське посвідчення. Потім я зачекав ще півтори роки, дивлячись, що відбувається, аналізуючи всю ситуацію, всю картину, і зрозумів, що для когось війна – це шалене горе, а для когось війна як матір рідна. Звісно, що для звичайних людей це велике горе. Звичайних хлопців бусифікують, відправляють на вірну загибель. А для наших депутатів і у тієї всієї когорти це просто золоте дно. Вони наживаються на цьому, на звичайному народі, який просто ні в чому не винний. Тобто відбувається звичайний геноцид людей. І коли ти живеш в країні, безпосередньо в тому середовищі, і бачиш, як це все влаштовано і працює зсередини, то замислюєшся, а чи варто воно того тут жити, чи ні? Кожна людина має свою температуру плавління, в когось вона більш вища, в когось вона більш менша. Але так чи інакше, в будь-якому випадку настає той момент, коли треба приймати рішення і брати на себе відповідальність за своє життя.
Правди ми ніколи не дізнаємось, адже правда у кожного своя. Звісно, я нікого ні до чого не закликаю, я просто розповідаю свою історію життя, чому саме я вирішив піти таким шляхом і чому обрав саме таке рішення поїхати. І на моє рішення повпливало дуже багато чинників, оскільки я знаходився ще півтори роки в країні після початку повномасштабки, в мене було достатньо часу, щоб зважити всі за і проти, подивитися в цілому глобально на всю ситуацію і прийняти зважене рішення. І таких чинників було досить багато, які повпливали на моє рішення. І один із них – це маленькі зарплати, а точніше їх майже повна відсутність. Тому що якщо навіть ти працюєш на роботі, на якій ти отримуєш зарплатню двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, і в тебе немає твого власного житла, я не знаю, як вижити таким людям. Якщо в середньому оренда двокімнатної квартири коштує вісім-десять тисяч гривень, і комунальні послуги залежно від сезону від двох до чотирьох тисяч гривень. І це ми ще з вами не їли, не хворіли, не вдягались. І от просто для того, щоб забезпечити себе житлом, тобі треба, ну так, тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. І в тебе лишається ще десять. Ну, на поїсти треба тисяч сім гривень. І це дуже скромно. Це не ходити по якихось там закладах чи замовляти собі доставку їжі. Це купляти харчові продукти і дома власноруч все це готувати. І це, як я казав, ми ще не хворіли, не вдягались, в нас немає дружини, в нас немає дитини, в нас немає машини, яку треба заправити, обслужити, поміняти масла, фільтра і таке інше. Ну, як? Як жити? Скажіть мені. Я вже мовчу про бабуся, дідуся, мама, тато, яким треба також допомагати, і особи, за якими теж треба опіка і піклування. А з цих грошей, ну, тобі треба опіка і піклування. Якщо ситуацію з роботою ще можна якось більш-менш обіграти, звільнитися, знайти собі іншу роботу або а, додатково ще знайти собі якийсь заробіток, тим самим збільшив е, свої доходи, то наступну ситуацію, ну, вкрай складно обіграти. Це я маю на увазі, коли ти пішов за хлібом, а тебе розірвало ракетою.
Або навіть якщо ти вцілів, на тому місці, де був твій будинок двадцять хвилин тому, просто руїни. Або по дорозі тебе можуть запакувати в бусик ТЦКшники і відвести тебе в комплектувальний центр, після чого тебе повезуть на нуль, і там, я думаю, що буде тобі... Мало того, що цих грошей ні на що не вистачає, так ти ще спробуй знайти і працевлаштуватися на таку роботу, де тобі будуть сплачувати двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Там або буде дванадцятигодинний робочий день, або будуть затримувати зарплату, або взагалі її платити не будуть, або все і одразу. І якщо це були більш такі персональні проблеми, да, може бути, а може і не бути. А, тобто це таке, можуть прилетіти, а можуть не прилетіти, можуть запакувати, а можуть не запакувати. І мріяти про те, що все обійдеться, ну, це, це як гра в казино. І якщо попередні чинники, вони більш суб'єктивні, які стосуються окремої особи, то от наступні, вони дуже серйозні і, я б навіть сказав, основополагаючі. Тому що коли ти відкриваєш новини і бачиш заголовок, у начальника комплектувального центру провели обшуки, в ході яких виявили понад шість мільйонів доларів готівки. Ви тільки вдумайтесь, шість мільйонів доларів готівкою просто лежить в комоді у людини. Або наступний. Замгубернатора якоїсь там області придбала дванадцять маєтків і п'ять будинків в Іспанії. В мене запитання, а за які гроші? За зарплату? Я ні в коєму випадку не лізу і не рахую чужі гроші. Але в таких об'ємах я дуже сильно сумніваюся, що це було придбано все за, за зарплатні гроші. І оце, я вважаю, найбільш глобальні проблеми, на які закривати очі, ну, просто неможливо. Тому що ціни на харчові продукти, на комунальні послуги, вони зростають ніби на дрожжах. А зарплати просто стоять на місці. Вони не ростуть так, як ростуть ціни. Тому, коли ти відкриваєш новини і читаєш, що на встановлення зупинки було витрачено сто тридцять шість мільйонів гривень, ну, мене не те, що переповняють емоції, я не знаю, куди мені дітися від такого відкритого розкрадання бюджету. Просто я не розумію, для чого це робити. І одне діло, коли це було до війни, а інше діло, коли це все відбувається під час повномасштабки.
І мені просто це не зрозуміло. Ворог б'є по цивільному сектору, просто по звичайних житлових будинках в радіусі двадцяти кілометрів, де нічого не знаходиться, жодного підприємства або виробництва. Так нас ще й свої добивають, ТЦКшники, депутати приймають такі закони, які просто на голову не можна натягнути. Нам і ворогів не треба, в нас свої є. Для чого красти в таких шалених об'ємах? Тобі вистачить вже на десять поколінь вперед цих грошей. Ти ж їх з собою не забереш. Все одно тобі скільки відміряно прожити, стільки відміряно. Не більше, ні менше. І гроші тебе не врятують. Але все одно людська жадність робить свою справу, і вони крали, крадуть і будуть красти. На жаль. Про свободу слова і свободу думки я взагалі мовчу, тому що коли президент країни виходить і привселюдно каже, що ми ставимо Конституцію на паузу, ну це визиває запитання, безумовно. На жаль, в нас в країні відбувається шалений безлад, жодна з гілок влади не працює, не законодавча, не судова, не виконавча. За судову я взагалі мовчу, тому що тут ти читаєш новину, що якогось суддю було затримано на неправомірній вигоді у розмірі понад п'ять мільйонів доларів, і через місяць його випускають під заставу там сто тисяч гривень. Ну, як? Ну, просто скажіть мені, як це можливо? І це я назвав лише маленький відсоток тих проблем, які в нас існують в країні, з якими особисто я, на мій характер, не зміг змиритися і прийняв для себе рішення все ж таки поїхати з країни. Будьте свідомі, бережіть себе і своїх близьких.